Разом зі своєю напарницею сумчанкою Таїсією Марченко криворіжанка Вікторія Козловська здобула абсолютну перемогу на Всесвітніх іграх 2022 зі спортивної акробатики, що проходили цього літа в американському Бірмінгемі. Багаторазова чемпіонка України та світу, вже заслужена майстриня спорту України Вікторія до такої високої нагороди йшла 11 років з початку своєї спортивної кар'єри.
Выступление у нас делится на три упражнения: статическое, вольтижное и комбинация. Вот по первым двум упражнениям разыгрывался финал, и финальное упражнение уже разыгрывалось на медаль. Мне изначально стояла цель, мне говорили тренера, что вот мы готовимся на всемирные. Как бы да, я всегда, вот мы поставили цель и шли к ней. <laughs> Самое идеальное выступление, наверное, у нас было по сравнению с остальными. И, конечно, очень мы рады были, что у нас все получилось.
У парі з Таїсією Марченко Вікторія виступає вже 2 роки. Тоді розпочалася щоденна плідна підготовка до Всесвітніх ігор. Спортсменки стали абсолютними чемпіонками серед суперниць із шести європейських країн. У самій ДЮСШ номер 1, де тренується акробатка, дуже пишаються здобутком землячки, оскільки нагороду такого рівня вихованці спортивної школи виборювали до цього лише раз, ще 20 років тому.
Знаєте, ми довго-довго чекали цієї події. Дівчата дуже багато тренувалися, вони приклали дуже багато, будемо так, зусиль. Вони майже жили в цій залі, тому що приходили вони зранку і уходили вони десь у 8:30 вечора. Тому я кажу вам, що дівчата приклали не тільки фізичної, будемо так, зусиль, а ще і моральне.
Чемпіонок Всесвітніх ігор відзначив і президент України, удостоївши акробаток орденів за заслуги третього ступеня. Проте свою спортивну кар'єру, на жаль, Вікторія Козловська через стан здоров'я планує завершувати. В подальших планах дівчини стати тренеркою або ж взагалі змінити вид діяльності. Маріола Акуліч, Максим Мурашов, Перший міський.